І знову ж всім привіт, з вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. В минулих серій, в минулій серії ми будували, зараз я вам покажу, ось це. Так, але я вже поза серією це збудував, тому що я вибирав, як це буде все дивитись, де воно все буде. І я вирішив, що тут буде весь цей ярмарок. А тепер про це. Це мій старий склад. Так. Це мій новий склад. Зараз я вам його покажу. Ось. Бачите? Це дуже прикольно. Так? І сьогодні ми будемо... Будемо, будемо... Е, таке робити. Зараз я це все складу. Я, в мене гора шерсті. Так. В мене цього ще багато. Так, ми сьогодні будемо переміщати речі зі старого складу і на новий. Е, ще ми сьогодні будемо цей склад руйнувати, звичайно ж. Так. Так, ми зараз перенесемо всі звідси предмети. Так, але мені треба почистити інвентар, тому що я не зможу просто тут все робити так, щоб... Давайте звідси заберемо це. І сюди покладемо палочки. І все. Так, сюди ми покладемо двадцять вісім гнилої плоті. Е, і що ще? Нічого. Так, потім. З їжі, з їжі в нас нічого немає в інвентарі. Хоча є ось це. І все. Так. Потім ще сюди, напевно, покладемо ось це. Хоча це до копалин покладемо. Так. Так, і сюди це, сюди це, сюди це, і сюди це.
Так, потім в нас є ще так... У нас є ще такий сундучок, де ми можемо покласти ось це. Тут всякі там наші такі корисні речі, які нам дуже допоможуть в подальшому виживанні. <laughs> Да. М, бачите, вже нормально розчистили наш, наш інвентар. Все добре. Так, так. До старих речей ми кладемо... Ну, це не старі, в принципі. Ладно, це покладемо. І все. По-моєму. Так. Потім ще сюди ми покладемо. Що в нас є ще дерев'я... Айо. Ой-йо. Ще нам буде потрібно зробити таку штуку. В мене там є дещо. Зараз. Зараз я все переставлю, але мені потрібен час. Так. Так, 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 так. До корисних речей ми ще золото кладемо. Так, це не дуже корисна річ, але нормально. Ще ми сюди покладемо вуголь. Потім так, потім так, потім так, потім так. І нормально вроді. Так. Так, тепер ми можемо переставляти рамки. Рамки. Давайте рамка з алмазом. Ой. Так, рамка з алмазом піде сюди. Так, ось так от рамка, ось так от алмаз. Так, тепер присідаємо. Гоп, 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 все. Нормально. Так.
Тепер сюди треба перенести ось ці всі предмети. І так ми будемо переносити і переносити. Звідки в нас оці от... Коротше, ізумруди? Я не знаю, звідки в нас вони, але вони в нас є, оказується. Так. Так, і треба буде тризубець е, води зроб... цей зробити на починку. Тому що в нас на починку ми ще не можемо зачарити, але ми, ми зможемо потім. Ой. Так. Сюди можна ось так от перенести. І мені потрібно зараз ще предмети. Ось. Це і сюди треба максимально так скласти все. Так. Так, і так, і так. Зараз це все нудно буде трошечки, але це, в принципі, що я придумав на сьогоднішню серію. Так. Ще ми будемо, напевно, сьогодні робити цей ферму трасника, траснику. Ось так.
І бульк. Пинь. Так, отак от раз, отак от два, отак от три, отак от чотири. Угу. Ось йдемо за новими предметами. Так, мені потрібно ось це от переставити. І ось так от бульк і бульк. Так, і сюди нужно. Так, і сюди треба. Вибачте. Так, і сюди треба ось це. Вибачте, так. Вживаю трошечки. Опа! Тут ще гнила плоть. Ой, ох, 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 ох. Тут багато всього класного. Це в нас тут їжа. Так, тепер ми йдемо знову туди.
Давайте м'яско тут візьмемо. Ось так. Так, потім нам залишилось ще трошечки. А, давай. А тут немає лише оця от пластинка. Ну, прикольно. Прикольно. Так, але нам потрібно хоча б чотири алмази, щоб скраф... щоб скрафтити оцю от... Це от програвач. Ось. Так. Так, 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 так.
Да. Угу. Здорово. Да, да, я слушаю. Хорошо, добро, я понял. Добро, да.
Тут в нас буде для цих, для зельок. Так. Ні, давайте сюди поставимо бутилочку, типа. Тут будуть такі зельки варитись, тому що, крім цього всього, можна варити зельки. Так, мені ще потрібно ще трошечки рамок. Тут нічого нема. Це можна до шерсті віднести.
Позднее.
двести девяносто девять. Мгм.
Так.
Да, что, что у меня, блин, этот кондиционер опять херово работает. А есть где-то там минус двенадцать вроде.
Угу.
Потому что я посмотрел по интернету, то даже те, которые бьют делают кассу, говорят, что не работает. Поэтому вопрос. Так у меня в прямом виде зарядили. Вопрос просто где уходит. Ну, посмотреть. Такая фигня, короче. Надо просто чуть наремонтировать, залупаться.
Так. Сюди потрібно ось це. А.
Это где? Наверное. Это уже поздно, уже пять часов вряд ли. Тем более выходной. Это может где-то у нас там рядом есть. Поеду ходить. Я вчера сам смешно игрался, я все равно. Когда еду, то холодик дает, ну начисто, когда еду. Когда останавливаюсь, вообще ничего не дает. Мгм. Мгм.
Угу. І угу. Так, сюди треба всі ці предмети, які в нас запасні чи не потрібні. Ось так. Так.
Так, і давайте сюди ще засунемо ось це. Так. В принципі, ми вже перенесли, так? Давайте подивимось. Так, ще треба оцей от верстачок перенести в той склад, щоб ми з того складу не виходили і могли щось скрафтити. Так, ось сюди. І треба ще другий верстачок. Давайте його засунемо ще сюди. В принципі, ось так. Ось ще нам потрібно ось ці от штуки перенести з цією, перенести в лабораторію. Ось так, в принципі. І все. І можна, в принципі, вже все руйнувати там. Давайте тут сюди поставимо. І все. Так. І я вже буду закінчувати. В принципі. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал. Всі ставте лайки. І всім пока-пока!